Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує підтримувати наших воїнів. Цього разу захисникам відправлять сонячні панелі, генератор, інвертор, ліжка та постіль.
Сьогодні ми передаємо генератор, дизельний генератор більш потужністю двісті п'ятдесят кіловат, а також до генератора ми ще даємо, передаємо сто ліжок разом повністю з комплектами і білизни, і з матрасами, і з подушками. Плюс ми передаємо ще на сьогоднішній день сонячні панелі, котрі нам прийшли з Франції від Тетяни Любчик, це сорок кіловат сонячних панелів і інвертор.
Співзасновник фонду Василь Вишиванюк зазначає, ця допомога їде для навчального центру полку К два.
Їм як мінімум зараз потрібно двісті п'ятдесят ліжок. Це як тільки от у цьому випадку. Далі і інші речі, ті, що вони все само є, то ми мусимо їм треба допомагати не тільки, як кажуть, і дронами, і всім іншим, а й такими речами потрібно хлопцям допомагати. Це вся допомога є сформована завдяки сприянню Ем Зе Ес України, а також нашого фонду «Чисті серцем». Ну і сонячні панелі, я вже говорив, це з Франції від Тетяни Любчик.
Окрім цього, для полку К два невдовзі відправлять ще декілька партій допомоги. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».